Саме в цю пору року вони починають змінювати колір свого листя із зеленого на золотисто-жовтий або вогненно-червоний і опадають, не поспішаючи. Осінь для одних – це час краси, а ось для комунальників – час напруженої роботи. Міські озеленювачі наразі активно прибирають опале листя у всіх парках та скверах, ось як в цьому, що у Салтівському районі.
На сьогоднішній день наше підприємство вже прибрало більше 1000 кубічних метрів опалого листя. Це тільки початок, тому що у нас дуже багато зелених насаджень в місті і, як ми можемо побачити, ще дуже багато дерев стоїть зеленими. Далі ми це прибираємо для того, щоб, по-перше, мати естетичний вигляд нашого міста, щоб можна було безперешкодно пересуватись. Прибираємо газони для того, щоб вони не псувалися тим, що листя почне взимку перетворюватися в перегной, і навесні ми вже не побачимо ті зелені газони, які ми любимо і дбаємо про них, тому ми повинні це прибирати. Ну і вже ж ми прибираємо опале листя для того, щоб шкідники і бактерії не розмножувалися, які можуть завдати шкоди і деревам, і газону. Ми починаємо планувати, де, як, можливо, ми будемо висаджувати нові зелені насадження. Можливо, це будуть кущі, можливо, це будуть дерева. Тобто зараз процес вже йде на наступний рік, планування для того, щоб ми дуже добре перезимували і з весни почали працювати на те, щоб наше місто розквітало, наше місто становилося ще зеленіше, і ми могли насолоджуватися природою та затишком в наших парках, скверах та в віддалених куточках нашого міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.